Так, друзі, всім привіт. Коротше, і я попався на цю тему, ви поняли? Водний камінь. Видно, де щотка була. Що не показано на лобовому, я вже там частково зробив, коротше, не суть. Вечором я удивився просто, як китайці вміють робити вещи. Ви бачите? Е, Щотка стирала камінь, його менше, тут його більше. Що ми робимо? Ні в коїм случаї не реклама. Китайці, коротше, молодці. Дивіться, капнем. Я не буду, як в рекламі, скотч клеїть. Так. Він зараз упаде. Положимо в стороночки. Його, в принципі, е, написано, що треба, хтось говорив, п'ять хвилин, щоб він побув на склі, щоб він якусь там реакцію вступив. Я не буду п'ять хвилин його тримати. Що саме цікаво, якщо його удалить, я думаю, якийсь певний період часу довгий, надіюсь, його не буде. Бо він або є, або його нема, правильно? Все, таким квадратиком. В принципі, я на лобовому вчора вечором зробив, ну, хвилини дві тер. Давайте, хай тут буде тридцять секунд, допустимо. Беремо тряпочку. Хто бачить, той бачить. Друзі, це не склейки, не фотошоп і рекламувати товар я не збираюсь. Але ви подивіться. А якщо я залишить на п'ять хвилин? Та тут і так нічого нема, воно де треш. От пальці тільки остається. Все. Обалденна штучка. Аліекспрес. Короче, лайк, китайці рулять, вони вообще красавчики. Реально, чого зняв відосик, тому що я думаю, що не я один страдаю цією ерундою. Оцей камінь він просто замучив. Миєш машину, не можна витерти. Це просто тряпка грязна. А потім помив, витер і все, все красиво буде. Ну блін, китайці мене удивляють.